Дорогі мої друзі, я сьогодні знову з вами. Маю таку працю також у дворі, тому хочу з вами поділитися цим. Маю перець, у мене, дивіться, салатний перчик уже гарний. Я буду висаджувати, вже як буде, так і буде, бо вже й до літа йде, а я ніяк не могла висадити, то холода, то одне, то друге, і ми ніяк не могли це питання вирішити. Сьогодні також, дивіться, теплий такий приємний день. Дуже-дуже. Тому я вам усім бажаю всім самого найкращого, здоров'я, миру і також порозуміння з своїми близькими людьми. Це обов'язково треба, щоб було. Тому моє сьогодні бажання всім добра, добра, обов'язково добра і порозуміння між усіма. Бог з нами, думаю, мир буде на Україні, і ми всі-всі вернемося назад додому, хто був десь за кордоном. Тому до самого головного хочу сказати, що буду зараз, ямки вже викопала, щоб не займати у вас багато часу, я викопала. Хочу вам сказати, сьогодні сонце добре, бо прямо припікає добре, так? І мої ромашки, я вам показувала, африканська, так легше говорить, гацанія, вона взагалі називається. По-научному, мабуть, а так то говорить африканська ромашка сонячна. Я просто із такою теплотою хочу вам просто повернути зараз і показати. Це буду зараз висаджувати. Хочу вам показати, ви тільки подивіться, я не знаю. Гляньте, яка чарівність у мене сьогодні у моїх ромашечках. Вам видно чи ні? Ага. От, бачите, яка красота між ними. Ну, це просто, ну, я не знаю, зачаровано все. <laughs> Тому моє таке бажання сьогодні вам оце все показати і розказати, що дійсно, коли є така можливість купити цю таку квітку і посадити, вона хорошо розростається, в неї дуже добре таке корінечко, і буде прикрашати ваш дім, і ви не будете більше, як кажуть, думати про це, що треба на слідуючий рік садити чи що. Поливати вона не дуже любить, у неї дуже довго коріння, я вам вчора розказувала, тому отака от, якби на даний час моя така ситуація, в якій я вам розгортаю це все. Зараз я вам хочу показати, якщо в мене, я не знаю, може ближе треба підвинути. Зараз я попробую.
І так викопала ось я ямки, бачите? Заливаю сюди водички, так, кожну ямку. Водичка хай собі входить, а я маю садити перчик. Отак, от, дивіться, одинокий садила. Тепер просто так от. Земля не завжди така, яку б я хотіла, щоб вона була. Ой. О. І вона з корінчиком, з усім. О, отак. І пригортаємо. І хай Бог помагає, хай росте і радується. О, одна вже є. Також дивіться другу. Щас я її розсей. Так все можна. Самі посадили, в чому маєте. У мене не завжди все є, що я хотіла, але о, і корінчики є, все. З їхньою земелькою. О. Десь треба, щоб 30 сантиметрів один від другого був. Тоді воно якби все добре. Це вже просто викинуть. Наче і поливаємо, наче ми і все. А тут дві, хай буде дві. Хай Бог помагає, нехай ростуть. Так, все просто викинеться. А тепер також тут корінечку. Отака на цю частинку іде. Отак поливаю. Воно мало прижиться я.
Ой, вибачайте, опять моя дитина, дякую, що ви зі мною. Дорогі мої, трошки посадила перця, скільки у мене було, вже такий гарненький, висадила. Тепер дивлюся, стірка дитяча є, треба вивішати. Хочу повішати, зараз приготую. Цілий день у мене ще є хризантеми зелена. Я вам говорила, я трохи пересадила її. А також у мене є ще он у горшку тому кувшинчики. Я хочу його пересадити, там більше буде земельки. І зможу пересадити. І вже буде вона так, тому що вона мерзла, я вам вчора говорила, що вона чогось промерзає і мені не достигає так, як би я хотіла. Тому сьогодні в мене таке питання щекотливе, як кажуть. <laughs> Треба це питання рішити, ще треба пересадити. Там у мене є земелька. От. І я маю пересадити, треба сильна. Спека сьогодні невиносима. Тому отак от цілий день я не присідаю. Але з усім, що я маю, у мене ще внучка допомагає мені писати. Зовсім пише мені, допомагає писати мої відео, моє блогерство. Вибачайте, бо це дитина, і вона весь час зі мною. <laughs> Нічого не можу зробити. Зараз листя переріжу, щоб воно дуже велике, і з самої, скажіть, з самої оцієї ж пальми. І воно таке, воно не перегниває добре. Це треба, мабуть, якісь часи даже. Не один рік, щоб воно перегнило. Я пробувала його перегной робити, ні, ніяк не виходить. То приходиться, що треба його тільки, якби цей. Тільки треба ріжу і в цей красний ящик з мусором, там можна все туди класти, відходи, які там і все остальне. Зараз покажу вам квітку, яку я хочу пересадити сьогодні ще у другий вазон великий. І так маю, дивіться, таку зелену хризантему, вона дуже висока. Дуже висока, я навіть не знаю, як вам показати, але маю дуже файний такий, бачите, горшочок цей, бо він у мене дуже маленький. От, бачите, я хочу пересадити сьогодні його. Пересадю, потім вам це все покажу.
Хочу сказати, ви знаєте, мій день починається з турбот. То їсти готуємо, то якусь другу працю виконуємо. І тому кожен день у мене якби забитий якимись питаннями, які треба вирішити вже сьогодні. Тому зараз іду ще зараз там приберу те листя. Треба мені перерізати, накидати, бо сьогодні треба ящики вівторок вивозити у нас по нашій вулиці. Якраз це питання вирішу. І потім пересаджу ще ту квітку, бо треба таки хризантему ту пересадити. При такому питанні, якщо зима підходить, то я, може, зможу занести до хати. Йдемо далі працювати. Хочу вам показати, що оце листя, воно ніяке, це страшне листя, але воно дуже-дуже багато як употребляють його, як зв'язують там, чи сіно косять, чи кукурузу не можна зв'язати, як вірьовкою. Але воно дуже таке практичне тільки для цього способу, то його просто викидають. А воно сипеться, в нас на вулиці дуже багато цих пальмів. І я його для того, щоб можна було його більше покласти у красний, бо тут беруть у красному ящику мусорному чуть не все, що є, і обо можна кинути, і все. Я стараюся отак от перерізаю. От. А потім, коротше, день загружений до упаду. Вечір вже коли приходить, то ти вже нічого не можеш робити. Тільки того, що ми маємо просто відпочивати. Але ж треба ще і приготуватися, щось розказати вам, що я десь щось нове пізнаю в цьому житті. Тому отак. <laughs> Отак от ріжу потрошки, дивіться, приспосаблююся. Дуже багато, коли на вулиці в нас там є оці пальми, і також у дворі, бо це ж у нас наша садиба, вона впирається в цей парк Матавеївський. І тому приходиться так, що дуже багато оттуда летить оце цього листячка із самих пальмів. І воно, ви знаєте, його треба убирати, бо воно не туди, не сюди, воно тільки порте. Різдво ж у нас, кажуть, на дорозі вже до нас, до кожного і домівки вже йде. Тому хочеться, щоб все був якийсь порядок. А порядку ну ніяк не встигаєш усе зробити. І то, і то хочеться зробити. Я сьогодні запланувала хліб пекти.
Може, кексики спечу. Зайду вже в хату, потім попробую вам показати, що я кладу, що в мене є. У мене дуже багато із айви і також фуджа, ця, що я вам раніше показувала, вона дуже зараз хорошо квітне. І мають бути багато самих плодів. Тому я якось так була перший рік, коли приїхала, сильно багато знаєте, сильно багато була, наварила цього варення. А тепер вже і роздавала його. У нас сім'я то маленька, і ми не дуже маємо їсти. Але це були тоді розходи, бо це цукор треба було купувати. І я його зробила. А тепер мені треба. То, що десь трошки угощаю людей, пригощаю, просто дарую, щоб не кинуть. Так, це все. Це, бачите, така біда, стільки його треба убирати зразу. А сьогодні ці ящики вивозю, то я думаю, що його треба справитися і зробити. Питання закрите. То я думаю, може, я з цим варенням у мене є. Сода є. Я не знаю, у нас там кефір, а ні, то він йогурт бере. Ну, є сироватка, попробую. Якщо удасться, покажу вам, <laughs> що в мене удасться. Дома це проблем не було, пішов, навіть якщо й не держав своєї корови. Ну, колись я держала корову, звісно, це друга мама в домі. <laughs> Тепер вже коровки тут немає, але люди тут держать. Мої діти просто не держать цього. Тому проблема із... Він працює один, а ми не дуже маємо піти до магазину. Та й з коштами не дуже так легко це все. Тому будемо жити, будемо бачити, як воно буде складатися. Так от доріжу ще. І вже потім піду до... Ні, ще ту квітку треба пересадити мені. Я зараз попробую насобирати. Земелька там є у мене. Я зараз ще. Ви знаєте, то стірка, то готовка їсти десь при можливості. А ще сьогодні у нашої дівчинки, вона виступала, я взагалі в восторгі була всього. Ви знаєте, я не бачила, аж мені не приходилося дуже бачити, що тут другий раз Як виступають діти, яка їхня культура, які їхні танці. Я була в шокі вообще. Ви знаєте, настільки це на мене вразило дуже сильно. Я і плакала від радості, що побачила, що балет, що їхні танці. Настільки це все від душі ці діти виконували артистично ці всі свої нюанси, які їм треба було показати народу, ну, який прийшов для того, щоб подивитися це все в театрі. Там і кіно можна дивитися все. Я думала, що це так, знаєте, закрита місцевість така. Зелень, красота, зелені природи і все. Коли вже так зустрічаєшся, сталкуєшся з цим усім, ну тоді, звісно, враження дуже велике. І йду пересаджувати квітку далі. Так, дорогі друзі, хочу вам сказати, що я свою хризантемку все-таки салатного кольору пересадила у файний такий, дивіться, горшочок такий, прямо, ну, на ура, <laughs> як я завжди кажу. Я сьогодні свою справу зробила, тому хочу всім сказати дякую всім, хто був зі мною. Дякую. І всіх легесенько обіймаю. Я багато сьогодні роботи зробила, день був приємніший, ну сильно жарко, ну чересчур. Ну нічого, я зробила свою справу, поділилася з вами і йду дивитися свою внучку, бо мають діти собиратися і йти сьогодні ще на один концерт з нею. Він присвячений діткам цим маленьким. І там, де вона на балет у нас ходить, тому вони збираються їхати десь на 4 години. А я зараз з вами прощаюся і до зустрічі. Всіх легенько обіймаю, з миром, з теплом до вас. Всього-всього найкращого. Ставте лайки мені, обов'язково пишіть коментарі. Будемо жити, будемо продовжувати свою історію. До зустрічі!